Вітаю всіх, мої дорогенькі. Сьогодні у нас карта дня та підказка для, від е, богинь на завтра, перше квітня двадцять третього року. Підказка від богинь. Зелена тара. Замість того, щоб питатися все зробити самостійно, попросіть других допомогти вам. Ну що ж, ця богиня сидить спокійно і созерцає е, білий світ і вселенную навколо себе. Е, А чого вона така спокійна? А того, що вона вміє делегувати свої права на і обов'язки, вірніше, не права, а обов'язки на інших людей. Не питайтеся зображати із себе сверхчоловіка, понимаєте? Получіть повсякденну роботу дітям, попросіть у помощі у партнера, прийміть помощь, яку вам предлагають, научіться її приймати. Е, Ізбавляйтесь від чувства вини, що ви всім должні і ви за всіх повинні все зробити. І не вважайте просьбу про допомогу, що це слабость. Будьте командним ігроком і вмійте делегу- делегувати свої полномочия, ті, що ви на себе взвалили непосильні, на інших людей. Дуже хороша підказка, бо ми ж всі жінки, та й мужчини теж думаємо, що ми саме краще за всіх можемо зробити. Я зроблю за чоловіка, і за дітей, і за свекруху, і за колегу, а потім жалуємося, чого нам так важко і чого ми такі нещасні. Дуже хороша богиня. Починаємо, як завжди, з овнів. Овни, четвірка мечей. Овни, завтра перепочиньте. Ви заморилися, вам потрібен перепочинок. Змечіть, зложіть свої мечі і затаїться на цей день, знаєте, нічого не предприймайте. Так, далі у нас ідуть шестерка мечей для е, тільців. Тільці, у вас може бути якась поїздка, от, кратковременна, правда, а також е, побудова планів на майбутнє, осознання, які прегради у вас на путі можуть бути, і попитатися ці прегради вирішити, які б вони важким не були. В общем, думайте про майбутнє, а хтось може кудись з'їзде. Так, близнюки, дев'ятка жезлов. Близнюки, готовтесь завтра захищатися на всіх фронтах, захищати себе, свою думку, захищати свій вільний час, свою територію, своє, як кажуть тепер модно говорити, лічне пространство. Ви у нас завтра амазонка, яка захищає свою гідність. Раки, тройка пентаклей, карта другого шансу. Ну що ж, ізучіть інформацію, добре подумайте, не спішіть робити виводи. Леви. Леви у нас правосуддя. Леви, завтра ви доб'єтесь якоїсь побєди. Завтра щось получиться по-вашому, якесь равновесие устаткується в вашому житті. А для когось це буде робота або е, стикатися будете з бумажними ділами, з судовими ділами. В общем, всі бумажні і судові діла, які пов'язані там з госучрежденнями, з судами, аліментами, розводами і так далі, щоб все у вас було в порядку. Больничними, Двойка жезлов для дів. Діви, будете планувати, як жити далі, <laughs> як діяти далі, заглядати вперед в своє майбутнє. У вас є отут друг, котик сидить, з яким можна посовітуватися. Не преминіть цієї можливості, посовітуйтеся з ким-небудь. Тройка жезлов для терезів. Терези намірені робити, знаєте, перші кроки. Плани побудовані, і я готов діяти. Готов діяти. Що ж, починайте діяти, у вас для цього хватить сил і енергії. Дві карти випали для скорпіонів. Скорпіони, завтра вам карти говорять, не спішіть. Ви на троні й так, ви на троні, ви в центрі уваги, ви керуєте ситуацією, але не спішіть приймати рішення. Постійте, подумайте, де ви, хто ви, що ви і як діяти далі. Так, стрільці, паж Пентаклей, день обичний, які, знаєте, повсякденні, повсякденні діла, повсякденні діла, можливо, більше зв'язані з фінансовою сферою. А так, паж Пентаклей – це у нас людина, яка займається повсякденними справами, більше зациклена на матеріальній сфері. Так, козероги, сила, козероги. Завтра вам укроп... ви укр... зможете укротити любу ситуацію. Все вам подвластно. Ви завтра сильні, але це більше карта внутрішніх преобразувань. Подумайте, що зміни починаються завжди з наших, з наших внутрішніх змін, зміни в нашому житті. Ну, а в битовому плані це любу ситуацію ви зможете підкорити і втримати під контролем. Так, водолії, паж мечей. Ви будете готові прийняти якесь рішення. Не скажу, що воно дуже важливе, але будьте насторожі. Не махніть цим мечем так, що і ваша голова злетить. Будьте обережні в своїх рішеннях і діях. Е, і рибки, десятка пентаклей. Завтрашній суботній день посвятіть сім'ї. Рибки, ви в лоні сім'ї, е, можливо, якісь покупки, якесь, знаєте, якесь празднество, торжество, можливо, якісь розмови на, і плани на майбутнє, що купити, що приобрести, на когось скільки потратити. В общем, сім'я. Бажаю сьогоднішньої тихої і мирної ночі і завтрашніх гарних виходних.